Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. ЗСУ відрізали окупантів від постачання боєприпасів і палива на Запорізькому напрямку. В результаті операції у тимчасово окупованому Мелітополі пошкоджене залізничне полотно та потяг, який доставляв боєприпаси та паливо для армії РФ. Наразі встановлюється додаткова інформація щодо втрат ворога. За даними телеграм-каналів, загинув особовий склад, понад 130 кадирівців, ще стільки ж поранені. Паралельно з цим, вже четверту добу в Авдіївці дуже складна ситуація через обстріли, які ворог посилив, а також через намагання росіян просуватися вперед на броньованій техніці, повідомив начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Водночас він запевнив, що українські захисники продовжують тримати свої позиції. Четверту добу тривають бої, запеклі та дійсно без перерви, і стрілецькі бої, і артилерійські дуелі. Гатять з усього, що у них є, активно працює авіація. По Авдіївці ніч дуже гаряча була, декілька авіаракетних ударів було по самому місту, заявив Барабаш. За його словами, ворожі удари по позиціях ЗСУ наші воїни навіть не рахували, настільки багато їх було. Десятки ударів прийшлися по самій Авдіївці. Барабаш також розповів, що росіяни не припиняють штурмувати місто ні вдень, ні вночі. Лізуть як таргани, дуже багато. Спроби атак росіян у районі Авдіївки навряд чи призведуть до широких оперативних та стратегічних переваг, проте вони мають іншу мету. Про це повідомляє Інститут вивчення війни ISW. Кадри з геолокацією показують, що російські сили зосереджені на південний захід від Авдіївки. За останніми даними, російські сили не завершили оперативне оточення населеного пункту і, ймовірно, на силу зможуть це зробити. За даними експертів, Авдіївка також відома як добре укріплений та захищений український опорний пункт, що, ймовірно, ускладнить можливість російським військам наблизитися до населеного пункту або повністю його захопити. Крім того, російські війська вже контролюють ділянки найважливішої дороги Донецьк, Костянтинівка, Краматорськ, Слов'янськ та інших трас, що проходять поблизу Авдіївки, тому гіпотетичне захоплення Авдіївки не відкриє нових шляхів просування для окупантів у Донецькій області. На думку аналітиків ISW, російські війська ймовірно планують атакувати в районі Авдіївки, щоб сковати українські сили та не допустити їхньої передислокації на інші ділянки фронту. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.